Ісусу Христу, мир вам, брати і сестри. Слава Богу, що ми всі зібралися, да? Знайшли цю можливість прийти в зібрання Божих людей. Ну, правда ж, це ж приємне время, да?
Амінь. Амінь.
Спілкування один з одному, почуть Слово Боже. Приятна атмосфера. Спасибо нашій групі прославлення, нашим левітам. Ну, вони за цю особу атмосферу, яку вони создають. Так же ж легше поклонятися і краще поклонятися, да, Богу.
Аллилуйя, конечно.
О, поэтому слава Богу. І знаєте, наша неділя, знаєте, у кожного з нас є проблеми. Но слава Богу, що ми ставимо пріоритети.
Аминь.
Я не, да, я вірю, що є і знаю, що є всякі обставини. Да? Там хтось їде на відпочинок, ну, наверное, є время відпочивати, і поэтому, ну, є якісь уважительні причини. Слава Богу за тих, хто по ту сторону екрана, да, хто, якщо навіть не приходить, но з нами в онлайн зібраннях, да, там переглядає запис, дивиться фото і, знаєте, мені кожний четвер і кожну неділю, коли ми спілкуємося з мамкою, каже, я була з вами. <laughs> Я зразу, як ти була з нами? Вона каже, я ж була з вами, ну фото, відео, і каже, я з вами там перебувала. Поэтому і слава Богу за тих, хто серцем з нами, навіть якщо не тут. Да? І нехай Господь благословить тих і верне в нашу церкву, де хтось трошки остив, де хтось трошки заблудився, хтось десь, знаєте, відійшов від Господа. Десь лукавий він теж не спить і не дремле. Да? І тому ми будемо розбиратися. Особого нарушення закону немає, да, в цьому, що не прийшов. Ну, Господь каже, посвяти Господу. Один день. І знаєте, будучи, бабушка моя такі, знаєте, в дитинстві казала, так гріх робити в неділю чи не гріх? Да? Ми ж всі росли в православії, ну, либо при прикосновенні з православієм. Я не зараз не за це. Да? І от, а там були такі традиції, що на праздник нельзя робити, в неділю нельзя робити. І ніхто не робив, але празднували очень усиленно всі. По два, по три дня, неділю. І знаєте, ну не знаю, більше всього, що такі святкування не угодні Господу. Ну коли ми славимо, радуємося Його і святкуємо так, як ми святкуємо в такому форматі, наверное, такі праздники Богу подобаються. Да? Він радується, що навіть в таких умовах і по Його милості ми можемо збиратися, ми можемо мати прекрасний настрій, да, окунатися в цю атмосферу. Даже навіть якщо нічого ми не получимо і уйдемо отсюда пустими, хоча це не так, то навіть в цьому випадку ми получимо прекрасні емоції, да, прекрасний настрій, тому що атмосфера, слава Богу, хороша. І Так бабуля мені за ці в неділю можна робити чи не можна? На свята можна робити чи не можна? І вона таку теорію каже. Якщо ти відробив 6 днів, чи 5 днів, чи все время робив, і в цей день тобі треба щось доробити, і треба срочно, людям це треба, особливо, як Біблія пише, що це жизни важно, то ти можеш доробити. І не зачтеться тобі як за гріх. Ну якщо ти 6 днів прогуляв, а в сьомий, коли треба йти в зібрання, в тебе срочні закази, срочні там ще щось, то це великий гріх, тому що один день посвяти Господу. Господь хоче хоча б один. А взагалі Господь хоче його огромне, щоб ми повністю себе посвятили Господу. І в нас тоді не буде в неділю. <laughs> У нас буде вільне время, тому що ми принадлежимо Йому. Амінь.
Амінь.
Так от, брат Саша прекрасну сьогодні тему затронув, десь я теж трошки коснувся її, да? У мене теж був такий случай. Колись ще ця волна утоплених машинок, да, була, і столкнулися ми, ну, стандартна схема, машинка утонула, це треба заміна подшипників в двигателі, хоча вона була нова робоча, і заміна подшипників в боку. І ми вроді би як взяли машинку, включили це, стандартна є ціна, ну що ми установили якусь, люди согласилися, провірили електроніку, вроді все засвітилось, заклацало, зробили. А коли вже поставили на тест, виясняється, б'є ошибку. Почали заходити тест, і якраз одне положення, саме перше, яке вводив машинку в тестовий режим, не працює, тобі ж електроніка не працює. Ми з хазяїном так і так треба міняти електроніку. Є трошки проще, можемо поставити модуль. Ні, мені треба моя. Находимо другу, вже ж треба якось ситуація, вложені гроші, вложене це, і ми назріває конфліктна ситуація. Зробили ми цю машинку. Кажу, надо хоч по мінімуму посчитали, хоч якусь мінімальну суму, вже не нам не беремо роботу, но чуть-чуть надо добавити. Та ні, не надо, ви ж обіщали, я вже психанув. Кажу, приїжджайте, я нікуди її вести не буду, приїжджайте самі, вже хотілося з двора її викинути просто ту машинку. Цілий день в цій ситуації. Ну, Господь каже, нельзя ж так рішати вопроси. Вечором успокоївся, набираю його і хоча можна було і по закону, да, і беззаконно, і як Саша каже, можна по закону писати заяви, то і довго судитися і бодатися, то позвонив просто і кажу, я ж не винуватий, бувають всякі случаї, бувають всякі ці. Давайте будемо думати, як будемо рішати цю ситуацію. Ми вже і так до мінімуму все убрали, ну скільки можна там, понизили це все. Ну, понятно, що возникають ці в основному причини, коли не вистачає грошей. Да? Я кажу, якщо проблема з фінансами, дайте ту суму, що у вас є, а те потім як появиться. Как би.
І ми побалакали, і пожали руки, і ще <laughs> не раз дружили, і він рекомендував нас і другим людям, і через нього приходило багато заказів, знаєте. Просто діалог, як от ми молимося, і общення Духа Святого, общення, все через общення, а в українському переводі єднання Духа.
Аллилуйя. Аминь.
Тобі ж общення — це і є єднання, де ми зближуємося і вопреки всім законам, да, бізнеса воно движеться, і знаходяться рішення.
Аминь.
Тому сьогоднішня тема у нас буде яка? Кінець місяця у нас десятина. Свято десятин. Усіх святом. І от, знаєте, давати чи не давати десятину? Давати чи не давати десятину, це, знаєте, в багатьох із нас внутрішня боротьба происходит, продовжується. Десятину від чого? Від чистого доходу, чи може там висчитати якісь комуналки, знаєте, ми шукаємо ці варіанти, яку ж нам десятину давати. І, знаєте, багато людей живе в страхі. В страхі того закона, по якому раніше в Старому Завіті і багато будеш проклятий, якщо не дасиш десятину, не обворовуй дом Божий, не ще щось не роби. Та я сьогодні хочу, щоб ми розібралися в цьому і позбавились цього прокляття.
Аминь.
Позбавились цього прокляття. Знаєте, оцими законами Божими, які прописані, вони написані в Біблії, да. Но це Старий Завет. Ми зараз по-новому. Ісус нас іскупив, викупив дорогою ціною. І, знаєте, виконувати закон чи не виконувати. Ісус нас викупив. І закон убратий. Якщо ми відкриємо Галатів 3.13, 3.13. Христос викупив нас від прокляття закону, ставши за нас прокляттям, бо написано: проклятий всякий, хто висить на древі. Тобі ж, всякі прокляття ми позбавлені від всяких проклять.
Аминь.
Потому що ми Божі, ми Христові. Знаєте, просто уберіть всякі, всякі, всякі зі своєї голови. В першу очередь, освободіть свою меморі, своє серце і все своє мишлення очистіть. На нас нема ніяких проклятій. Ні національних, ні родових, ні фінансових, ні нічого.
Аминь. Аминь.
Господь уже забрав їх. Він висів там проклятий, будучи невинним.
Аминь.
Він забрав всі прокляття туди.
Всі ми очищені по благодаті. І нам потрібно прийняти цю благодать. Просто прийняти. Нічого для цього не треба робити. Вже це зроблено. Вже це зроблено. По Божій милості. По Божій милості. Забрали в мене Біблію, Старий Завет. По Божій милості це все. По Божій милості все це зроблено. Тому закон розрушений. Він, знаєте, лопнула ця завіса, коли Ісус помер на хресті. Лопнула. І ми новозавітні люди, які живуть в благодаті. Які живуть в благодаті. По милості Божої. Він нас спас, Він заплатив ціну, Він іскупив нас і забрав всі прокляття. Ми не прокляті. І теж, якщо ти не дасиш десятину, ти не проклятий. Нехай уйде все цей страх. Хто боїться не давати десятину, по тому, що буде наказання від Господа, або уйде благословлення, не уйде, він любящий батько. Він любящий батько. Він любящий батько. Я як батько, я часто угрожаю своїм дітям. Я тобі отам нічого не дам. Ти їдеш кудись, поїдеш гола боса. Ну вона їде одіта, вона їде в обезпеченні, вона їде поэтому без прокляття. Без прокляття, потому що вона живе в Новому Завіті. Потому що вона живе в любві і в благодаті. І знаєте, відкрий, Саш, пожалуйста, Малахія 3:10, який часто чуємо ми, коли йде слово о пожертвуваннях. Знаєте, це такі, в нашій церкві це не прийнято. Не популярно казати о пожертвуваннях, о десятинах, давати чи не давати десятину. І знаєте, багато в інтернеті я сталкувався таких проповідей, роликів, що не давайте, тому що Бог ні в чому не нуждається. Ну, може, люди живуть в Царстві Небесному. І ми сьогодні хоч треба розібратися, давати чи не давати. І в яких випадках давати, і як давати. І знаєте, легко казати, що в таку популяцію, знаєте, людей багато. Цей страх длиться ще з середньовіков'я, коли людей сильно залякували, да, там священнослужителі, що там ви іскупали гріхи, там і багато чого, там ці єпископат, там, да, індульгенції, відстранення, все, люди боялися цього і жили в страху. А люди, які живуть в страху, ним не легше управляти. То я хочу, щоб ми сьогодні, якщо в когось ще є цей страх, він був розрушений, ми отримали свободу і поняли розуміння. Бо слово це важливе. І від нього не треба ховатися. Про це треба говорити, розмишляти і дивитися, як давати. Ну, я хочу цим ділитися, тому що це в моїй житті Працює. Я хочу на основании Біблії, а не свої розмишлення. Як про те, що працює в моїй житті. Ми повинні цьому учитися, розмишляти, до цього прийти. Тому що ми бачимо багатьох розочарованих. Я бачив недалеко, не по телевізорі, а в Херсоні, як люди стояли з записками возле церкви, з табличками «Верни мені квартиру». Верни мені квартиру. Десь, може, призив прийшов від пастора, може, людина окунулася, подарила, потім поняла, що з Господом не по путі, да, или з церквою, і верни. Надо иметь здравость, надо иметь мудрость, щоб потім не писати ці таблички. Да? Поэтому пришло откровение, ну, можна жертвувати. Не прийшло, не надо. Тому Малахія 3.10. Малахія 3.10. Принесіть же ви всю десятину додому скарбниці, щоб страва була в моєму храмі. І тим мене виправдать, промовляє Господь Саваот. Чи небесних отворів вам не відчиню, і не вилью вам благословення аж надмір. І ми, знаєте, розмишляємо, і я розмишляю, і вірю, що якщо я принесу десятину, то Господь вильє, і Він виливає на мене аж надмір. Але, знаєте, є один важливий момент. Виливання і десятини, вони не зв'язані. Люди раніше були під законом. І тоді отакі були проповіді. Ми новозавітні по благодаті. І тому надо мною і над вами, над всіми віруючими, хто прийняв і увірував в Ісуса Христа, незалежно від того, приносиш ти десятину чи ні, отвори небесні відкриті, Господь виливає надмір. Господь виливає надмір. Не в зависимості від того, жертвуєш ти, даєш ти. Знаєте, є різні ситуації в житті. Є різні ситуації в житті. І якщо хтось думає, що коли треба на ліки гроші, чи діти голодні, віддавати десятину, яка під законом, то, мабуть, це і є прокляття. Но, потому що це останні гроші. Я сталкивався в сучасному світі, де є церкви, якщо нема в тебе грошей на десятину, то писали записку, що зобов'язуюсь, там таку прям розписку, віддати десятину, і кидали вмісто грошей, і попадали в цю таку, знаєте, церковну вже ловушку, що а ти ж должен, і вже, знаєте. Тому, якщо хтось хоче і думає, Що це працює, що Господь це банк, банкір, який, знаєте, якщо цей дав десятину, да? Цьому благословлю, а цей не дав, все. Анафема, проклятий во всі роди. Ні, це не так. Він любящий батько, він благословляє всіх. Він ціне те, що в кожного є. В кожного є. От і від того йде вже наше пожертвування. Давайте відкриємо, що там ми, Матвія, да, у нас? Ні, Коринфянам, 2 Коринфянам, 9 глава, 7 вірш. Що пише Господь? Кожний дає, нехай дає, як постановив у серці своєму, не з жалем, не з примусу, бо Бог любить того, хто дає охоче. Господь любить доброохотно даючих, в других перекладах пишеться. Не з примусу, а по великій Божій любві. І знаєте, я вам би хотів сказати, що приймаючи благодать, спасаємося ми по благодаті, не по ділах, не по ділах наших. І написано, що ми будемо спасені вірою в Ісуса Христа, а не ділами. Но коли ми, я хотів би понять одне, щоб ми зараз, фух, все, слава Богу, алілуя, жизнь почалася, да, пастор розрішив не давати десятини, розрішив не жертвувати. Я вам скажу другий момент, що коли я ушов з-под закона, я получив благодать Ісуса Христа. Я син Божий, я наслідник престола. Мені принадлежать всі гроші міра, тому що мій батько Бог. І мені не треба мене заставляти жертвувати. У мене в серці це лежить. Я це роблю, і собі я поставив десятини, отакі, знаєте, як міні-завет з Господом. Тому що це саме маленьке, що я можу зробити для Бога. Отдати йому цю десятину, отдати якусь пожертвування. Якщо ти цього откровення не получив, молися, постися, іди до цього. Доброохотно даючих любить Господь. Не лежить на серці, не ложи. Получиш це откровення, прийдеш, покайся, найди відносини з Господом, найди Божу любов, шукай Божу любов, прийми її, стань істочником любві для других. І тоді в тебе відкриється це серце. Відкриються небесні отвори, відкриті над тобою. В твоєму серці відкриються отвори, які будуть ізливати, які будуть... Уйде з голови ця думка, давати чи не давати. А в Біблії написано так, а написано так. Тому Небесні отвори відкриті завжди. Ми ті діти. Но коли ми приймаємо благодать Ісуса Христа, знаєте, от, не ділами. І ми так часто, от теж є таке течення суперблагодатників, де ми все по благодаті. Я спасен, все, мені нічого не треба робити. Да, я амінь, нічого робити не треба. Ісус уже зробив. Для тебе. Для тебе, но не за тебе. Не по ділах ми спасаємося. Но коли ми приймаємо благодать, коли ми приймаємо любов, то й наші діла міняються.
Амінь.
То й наші діла міняються. І от в цьому благодать, що нас не треба заставляти. Ми самі хочемо це робити, якщо ми в благодаті. Це я вам напишу, приклад наведу, знаєте, на таких, на пальцях, на земному прикладі. Закон і благодать. Знаєте, це як от автошкола. Автошкола. Нам треба права. Ми довго рішаємося туди поступити в эту школу, в автошколу. Поступили. Начинается теорія. Ми довго учимося, важко, мучительно, принимаем, потому що ми знаємо, що нам треба здавати. Ми учимося їздити важко, нас десь заносить, десь не вписуємося, десь ДТПшні ситуації, всі сигналять, всі кричать. Ми вивчаємо закон. Ми в законі. Під законом. Но коли ми вже довгий час їздимо за рулем, довгий час їздимо за рулем, то нам не треба нагадувати, що на цьому знакі треба притормозити, тому що написано там в третій статті, там пункт Е, ДПР, правила дорожнього руху, на красний треба ставати, на зелений їхати, жовтий увага. Це вже стає оця благодать в голові, вона працює, вона вже в тобі живе, оцей закон. Тобі не треба їздити з книжкою. Ні, є і такі, що з книжкою їздять, знаєте, і більшинство аварій случається на дорогі, тому що люди їздять з книжкою, тому що я на главної, бемц в бік. І стоять, як я люблю казати, два, ну хто там, дебіли, додіки, козли, хто там їздить за рулем. І один главний, а другий второстепенний. Не треба було ставати. Треба було просто збросити газ. Хай би той уїхав один, хто там не розчитав, а ти собі поїхав би по главної і восхищався той благодаттю, яку ти отримав в автошколі. А ми ж доказуємо, я главний, бемц, і от живемо в цьому законі. Поэтому я кажу, так і Господь каже, розорвав цю завісу, все, ви получили цю благодать Ісуса Христа, Його кров'ю ісцелилися, спаслися, ранами ісцелилися. Прокляття Він забрав, треба уйти, нема ніякого прокляття над нами. Є благодать. І діла наші міняються. Тому що апостол Павел каже, не ділами спасаєтесь, а вірою. Но мою віру ви побачите з моїх діл. От це він живе в благодаті. Тому що як глянеш на цю людину, це віруючий.
В нього немає в голові цих мислей, а це по закону, а по благодаті, а це я не должен робити, Господь мене. Віруючий робить те, що должен робити віруючий. Те, що показав Ісус. Ісус прийшов на землю в образі людини, і Він робив все те, що ми можемо зробити. І Він каже, і навіть більше ви можете зробити. Не тільки те, що я, і навіть більше. Він не стояв, надо спасати чи не надо, надо воскрешати чи не надо. Та це не під законом. Він десятину давав? Ні, все. Лазар, сиди там. Сиди. Да, там, воскреси мою дочку чи сина, ісцели. Десятину давали? Ні. Сліпий, ти давав десятину. Ти тільки просиш? Ні, все. Не ісцелився. Поэтому давайте відкриємо Матвія. Матвія 23, 23. Матвія 23, 23. Ісус каже: горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, анісу, кмину, а залишили найважливіше в законі суд, милосердя та віру. Це належить чинити і того не залишати. Ісус не сказав, не давайте десятину. Він каже, горе вам, тому що це не помагає, не спасає. А милосердя, віра, потрібно це чинити. Оці наші діла, які ми по благодаті. Ми даром отримали спасіння. Знаєте, ну, до цього дара відносяться як чогось безплатного. Дар, подарунок. Часто подарунки не цінять. Знаєте, от як в дитинстві нам дарили на день рождения книжку, фу, опять книжка, зачем, хто її читати буде? Лучше б якусь ігрушку или грошима, да. А людина готувалась і влажувала це, вибирала, чи десь шукала. А от учитує інтереси твої, чим ти цікавишся. І ми відносимося до дара Божого, до спасіння, до благодаті, як до тої книжки на день народження, яку друг подарував. Тобі ж ми її обесценюємо, не цінуємо. Хоча заплачена висока ціна. Висока ціна заплачена. Тому треба розуміти, що треба приймати.
Від Господа благодать і розуміти, що після цієї благодаті у нас тільки починаються наші діла. Після цього не по ділам нас буде. Надо, спасаємося не через діла, а через благодать і через віру. Но треба розуміти, що коли вона приходить в нашому серці, то й діла нам хочеться творити другі вещи. А якщо десь, як в тому містописанні, що каже, лінивий і лукавий раб, забере і те. Тому все по откровенню серця. Якщо ми діти Божі, якщо ми наслідники, то і хочеться творити. І Господь позаботиться, довіряти йому більше. Давайте відкриємо Дії 20:35. Дії. А? Дії 20:35. Я вам усе показав, що працюючи так треба Я вам усе показав, що працюючи так, треба поміч давати слабим. Та пам'ятайте слово Господа Ісуса, бо Він сам показав блаженніше давати, ніж брати. Тобі ж вопрос, давати чи не давати. Можеш не давати, якщо нема що давати. Ну, Ісус каже, блаженніше давати, ніж брати. Блаженніше давати. Поэтому слава Богу за можливість, у кого вона є, давати. Ну якщо цього нема, ви не прокляті. Ви не прокляті. Ісус заплатив і забрав всі прокляття. Тому блаженніше давати, чим брати. І далі давайте відкриємо друге Коринтян. 2 Коринтян 8, 8, 9. Бо ви знаєте благодать Господа вашого Ісуса Христа, що Він, будучи багатим, зубожів ради вас, щоб ви.